І це просто цей момент так. Чоловік пішов зранку в душ, там і залишився. Швидко, хутко, хутко, і все ж по ітогу його дістало. Ну давай, це ще не, не кінець, не кінець, треба ще попрацювати. Я розумію, що я цю роботу люблю. Був момент нічного там такого виїзду, там потрібно було допомогти дістати одну людину в передмісті, скажімо так. Тобто там, де ми працювали, ну, як то сказати, в кавичках, не дуже приємно знаходитися в певний період часу, в певний момент. Тобто завжди було розуміння, що можеш просто зараз там ось допомагаючи, просто там і залишитися. Знову ж таки, про це не думалось, треба було чоловіку допомогти, і там все закінчилося добре. І може ще так, мабуть, пригадати, це ось виїзд до Дворічної, неподалік Куп'янська, так, що наші хлопці, ми виїздили на двох машинах, ну, наша частина, і повертаючись, вже коли нам потрібно це було вже повертатися до підрозділу, по цій території їхали, попали під обстріл, і я їхав на автівці ззаді, позаду, а переді мною автомобіль їхав десь метрів там десять від мене. І це просто цей момент так, там, дим, густий дуже дим, я машини не бачу, і в мене так зразу. Думаю, ну що, ну, що? І ось це, от це таке, от прям взагалі було нерозуміння, що, що зараз. Ну, він трошки розсіявся, цей дим, так, і бачив, що їх там було четверо, вони четверо і вибігли з автівки. Думаю, просто відлягло. Вони, вони, вони живі, вони просто вибігли, там побігли. Ми ж їх далі підбирати не можна було стояти, бо почалися на нас мінометний обстріл, нас почали, почали крити, і не можна було зупинятися, і ми що то їх хутко підібрали в нашу машину і вже більш безпечніше поїхали. Теж на виїзді, коли в будівлі під'їзд склався, так, і в якийсь момент чудом, коли розбирали завали, тобто вже надій якихось там не було, що там хтось все ж таки живий є. З іншого підрозділу хтось почув, що якийсь крик там іде. І ми різко там зупинилися, бо ми там вже мали розбирати якийсь там конструктив, елементи. Різко зупинилися, так, почули, і все зрозуміло, що там хтось є. І тоді почали цю рятувальну операцію далі до нього просуватися, відкапувати. Чоловік пішов зранку в душ, там і залишився. Але ось там якась така у нього капсула була, вільне місце. І складність була в тому, що під низом, під завалами все ще було тління, горіння, і воно все, все в диму. Його то холодом обдає, то теплом, а він же ж без одягу, бо що <laughs> був в душі. І там вже ніяк до нього дістатися, дуже маленьке місце, там, і він там може погано дихати. І то мій хлопчина якийсь такий, я, Олексій Рудченко, такий компактний.
Е, Ото він поліз до нього, його діставати, розкопувати в апарата захисту органів дихання, він йому дав, собі, і ми там, він щось каже, ми зразу йому туди дістаємо, розбираємо все це швидко, хутко, хутко, і все ж по ітогу його дістали цього чоловіка живим, передали далі медикам. Тобто це ось головне, думаєш, і ось коли ти його дістав, ото видаєш, бачиш, що все його відносять. Ну, і думаєш, ну, да, все це, все це не просто так, все це ось, ну, наші рятувальники мають вміти багато чого, щоб в певний момент це проявити, це зробити, бо ситуація може розвинутися в різних напрямках прямо тут, прямо зараз, бо все ж у нас плинне, нам потрібно цього підходити з певною долею відповідальності і працювати над собою. Я намагаюся собі казати, що ну давай, це ще не, не кінець, не кінець, треба ще працювати, треба ще якось відпочину згодом, але ось зараз ще треба навчатися, багато дивитися. Є у нас рятувальники, якими я там захоплююся або надихаюся, дивлячись на їх роботу, розумію, що десь, десь ще потрібно працювати. Я розумію, що я цю роботу люблю. Що надихає, так, це краса нашого міста, наші люди, мої рідні, мої батько, мати, моя дружина, мої діти.